другого липня у стінах Національного університету харчових технологій вже вкотре гриміли фанфари і звучали оплески, адже цього дня святкували закінчення навчання випускники, магістри факультету обліку, фінансів та підприємницької діяльності. Відкриваючи урочисте зібрання, декан факультету Шеремет Олег Олексійович щиро привітав наших випускників цією знаменною подією в їхньому житті.
Дорогі друзі, сьогоднішній день такий урочистий, святковий, трохи сумний і зворушливий. Ваші імена, шановні випускники, вписані золотими літерами в літопис нашого факультету як один із найкращих випусків. Дорогі наші, в світлу путь із Богом!
На церемонії вручення дипломів були також присутні проректор НУХТ з наукової роботи Володимир Миколайович Ковбаса, заступник декана Олена Федорівна Шаповал, завідувач кафедри фінансів Тамара Андріївна Говорушко, завідувач кафедри маркетингу Олена Петрівна Сологуб, академік Надія Марківна Ткаченко. Наші найкращі магістри-випускники були відзначені грамотами ректора університету за високі наукові досягнення та відмінне навчання, переможці всеукраїнських фахових олімпіад та конкурсів Вікторія Стеценко, Анна Богдан, Ольга Кравченко, Олена Лавринова, Юлія Ліщук, Аліна Сердюк. За активну участь у громадському житті університету, відмінне навчання та високі спортивні результати Марія Берегела, Олеся Карпенко, Роман Яцканич. Також дипломи з відзнакою та грамоти ректора за відмінне навчання отримали ще двадцять три випускника спеціальності облік і аудит, сімнадцять випускників спеціальності фінанси, сім випускників спеціальності маркетинг та три випускника спеціальності комерційна діяльність. Традиційно пісенним вернісажем порадували випускників співочі таланти нашого факультету. Зала була наповнена морем квітів, щасливих посмішок студентів та їх батьків. А дівчата-випускниці були настільки чарівні, що навіть сувора мантія не змогла цього приховати. Атмосфера святкового вечора була невимушена і по-дружньому тепла, як у справжній родині. Наприкінці свята наші випускники, об'єднавшись разом, заспівали зі сцени гімн нашого славного факультету. Так швидко плине час, його не зупинить. Вітаємо вас, дорогі наші бухгалтери, фінансисти, маркетологи та комерсанти. Нехай ваша професійна діяльність буде успішною, а шлях, обраний кожним із вас, буде осяяний сонцем і щедрий на подарунки долі.